Друзі, всім привіт! Ми Car Rent UA запускаємо свій YouTube канал по огляду автомобілів. Будемо розповідати про свій досвід керування. Також ви можете писати свій досвід або взяти ці авто як під викуп, так і в оренду. І сьогодні в нас на огляді Audi Q8.
Got my bag and now we set G. I can't keep on fucking with these lames 'cause they just test me. Fuck about your ice, little bitch, that shit does not impress me. Walk round with a limp because my pocket's way too heavy. I used to sell bricks, I got my bag and now we set
I ain't the same as you, ain't play the same games as you. There's really no taming me, but I do not
Перше, за що потрібно поговорити, це ціна. Ці автомобілі стартують від 50 тисяч доларів. На ціні базується, в принципі, весь огляд, тому що в цій ціновій категорії є дуже багато конкурентів, таких як X5 G05, Panamera, та сама Q7 рестайлінгова, ну і, звичайно, є і машини подешевше, які можуть бути в деяких випадках краще, ніж даний автомобіль. Далі поговоримо про технічну складову цього автомобіля. Почнемо ми з двигуна. Давайте відкриємо капот, щоб було наглядно видно. Тут було три версії двигуна: два трьохлітрових, один дизельний, другий бензиновий і 2.0 TFSI. Ну, 2.0 TFSI, звісно, для такої машини трішечки мало. В нашій версії це трьохлітровий бензин. Що про нього можу сказати? Доволі надійний двигун. Є, звичайно, якісь по ньому проблеми, але якщо вчасно замінювати мастило і доглядати, то все буде супер. Якщо говорити за дизель, нічого не буду говорити за дизель. Краще беріть бензин, тому що це динаміка, спокійні сни. Цілі форсунки, да. Заведеся завтра, як мінімум, не треба переживати. Зимою завжди стартує. Далі коробка. Коробка тут стояла на всіх однакова. Ця коробка навіть ставилась на RS Q8 4-літрову, як і дизельну, так і бензинову. Це DQ8, восьмиступенчата, восьмиступенева DQ8. Доволі надійна коробка, ресурс в неї 500 тисяч. Якщо взяти середню цифру 10 тисяч на рік, що наїжджає людина, то їй хватить на 50 років. Тільки кожні 6 років, то є 60 тисяч, потрібно міняти в ній мастило. Так, в принципі, по технічній складовій доволі надійні автомобілі. Говорити тут нема про що. Давайте краще поговоримо про зовнішній вигляд. Загалом хочу почати за передні бампери. Вони можуть бути як і звичайні,
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
так і S-Line, в нашому випадку S-Line, плюс у нас губа від Maxton Design. Якщо ви купуєте авто по низу ринку, у вас будуть колеса 19. Ми же поставили 22. Також у нас червоний супорт від S-Line. Що тут ще розповісти? Давайте розповім про оптику. Багато хто думає, що тут багато варіацій. Но їх є всього дві: ліва і права.
Нормально, да? Їх є всього дві: Дорест і Рест. Тобто, естественно, Рест пішов після 22-го року. До 22-го року вона ось така. Це максимальна оптика, вона, як це слово? Матрична. Вона матрична. Відмінність них тих, що Америка прошивається просто під дальнє світло. З цієї лінзи в американській версії просто йде дальнє світло. В європейській же версії воно прошито під те, щоб вирізати зустрічні автомобілі і не сліпити їх. В принципі, про передню частину вже нема що розповідати. Давайте перейдемо на задню. Задня частина монохромна оптика, червона, американська. Можна прошити, звичайно, її і під Європу, щоб вони були жовті, але ми поки цим не займалися. Також зроблений повний антихром по всій машині. Задній бампер теж ми встановили від S-Line, і також у нас задній дифузор від Maxton Design. Загалом зовнішній вигляд цього автомобіля — це візитна карточка його. Виглядає вона дуже агресивно, стильно на всі роки, тому тут, в принципі, до неї ніяких зауважень і питань немає. Блін, а знаєш, що я ще хотів зробити? Зрівняти її з дев'яткою Жигулі. Коротше, що тут спільного з дев'яткою? Дивись. Поняв? Знали, що спільно між дев'яткою Жигулі і Audi Q8? Поїхали. Давайте скажемо пару слів про багажник і перейдемо в салон. Багажник у нас на електроприводі, це, в принципі, всіх комплектацій. Сам багажник доволі просторий, має шторку. І що мені не подобається в Audi, це то, що, ну, потрібно положити заднє сидіння. Треба йти, відкривати дверку, а в мене руки зайняті. Треба підняти. Була б це BMW, дві кнопочки ось тут. І все, сидіння лежать автоматично. Це, в принципі, все. Багажник просторий, більше, ну, в принципі, про нього нічого не скажеш. Далі йдемо в салон. Що я хочу сказати? Я хочу сказати за салон, за ці кончені сидіння, бля, що вони за 55 кусків взагалі ніякі. Щоб без грубості, сидіння дуже погані. Настільки, що вони не повинні стояти в автомобілі за 55 тисяч доларів. Вони повинні стояти в Audi A4 за 16. А то, що вони знаходяться, це для них честь, що вони знаходяться в автомобілі за 55 тисяч. Тому що в них нема ні підтримки колін, ні бокової підтримки, регулювання вперед-назад, спинка і, ну, там, типу, піддувається там поперек. Все. А щоб у вас були нормальні сидіння? Опція 6 тисяч доларів, і ці сидіння в салоні перетворюються на нормальні, адекватні сидіння, які повинні стояти в автомобілі за 50 тисяч доларів. О, давай заведемо її.
І нічого не під'їхало. І не від'їхало. Хоч пам'ять сидінь є. Ну. От.
На бехі виїжджав, під'їжджав?
100%. Взагалі везде під'їжджає, від'їжджає. Це тільки тут так. Салон, що хотілося б про нього сказати. Виглядає він дуже-дуже добре, але за 55 хотілося, щоб він виглядав краще. Де саме? Це, щоб в базі була атмосферна підсвітка, яка налаштовується. Тут у нас вона контурна, біла і тільки йде по торпеду. В дверцятах її немає, що спереду, що ззаду. Якщо взяти максималку, воно є і тут, вона світиться по всій торпедо, вона налаштовується через центральний дисплей. Audi порахували, що в базі це не потрібно, зато BMW і Mercedes порахували, що це дуже нужна функція, і вона є в базі з 2017 року. Також екрани. Всім вони подобаються, але ну, якщо вам подобаються тільки екрани, можна взяти A6 C8 за 30 тисяч і мати собі цих два екрана. Але да, вони виглядають класно, в них тактильний отклик, тут все супер. Також панорама. В Америці вона також зразу йде у базі, в Європі криша може бути без панорам. Також може бути алькантара, у нас це звичайна чорна стеля. Хотілося би сказати за віртуальний кокпіт від Audi. Теж дуже футуристично виглядає, можна налаштовувати, перемикати вигляди. Також, якщо прошитися під Європу, повністю всю мультимедіа прошити під Європу, можна буде вивести навіть приборну панель як S8, RS8, це все перемикається, це все працює і будуть навіть карти. Штатна навігація буде працювати що на основному дисплеї, що на кокпіті. Просто це все треба прошити. Ходові якості. Підвіска. Є два варіанти підвіски. Перше — це звичайні пружини, але вони там не зовсім звичайні, зараз про це детально. І пневма. Пневма також йшла як допка. Машини на пневмі стартують по ринку від 70 тисяч. 20 тисяч різниці — це доволі багато. На рахунок звичайних пружин, вони незвичайні, стоять активні амортизатори. Можна через меню автомобіля переключатися в режими, підвіска буде під ці режими підлаштовуватися. На рахунок коробки, якщо ви захочете десь когось обігнати, дати газу, там різко, вам треба десь вискочити, то буде проблема така, як затримка. От, наприклад, зараз. Раз, два, три. 3 секунди, і вона, ну, почала їхати. Ну, це особливості цієї коробки, тому тут нічого не зробиш. Маємо, що маємо. Зато надійна, зато вона їздить 500 тисяч. Головне міняти масло кожні 60. І все. Рульове керування. Є вісь підрулююча задня, теж стартує від 70 тисяч, вона йшла як допка, тобто хто собі хотів, ставив. Но, опять же, 20 тисяч разниці без підрулюючої осі дуже-дуже складно в ній розвернутися на дорозі. Якщо вам потрібно буде перетнути дві сплошних, вас 100% зловлять. Тому що вам треба 4 полоси, стартувати з крайньої правої, брати виворот, перекрити всю дорогу, здати назад, і тоді ви розвернетесь. Тому якщо у вас немає підрулюючої осі, дві сплошних ми не пересікаємо. Кстати, розхід знаєш, який був, коли я до тебе сьогодні їхав?
40 літрів.
15,6 у нас сейчас.
Ну то це того, що ми оце катаємося тут вперед-назад.
А ти казав 15.
Хотів сказати за мощностя, да? Та що тут за них говорити? Вона не їде. Ну серйозно, ну. Оце тільки 100. Ну, це не машина, щоб на ній хасанити. Це не машина, щоб їздити на ній з комфортом. Це машина, щоб жінка возила двох тігрів десь на бокс, на карате. Оце машина для того. Не для молодого, не для старого. Це машина для жінки. Вона гарна, вона надійна, вона, ну, в принципі, ніколи не підводить. Розхід, звісно, при такій машині ніхто на той розхід не дивиться. Тут зараз показує 15,6, але по городу тут буде літрів 12, серйозно, отако, якщо їздити. Тут м'який гібрид стоїть. Вона економна доволі для, наверно, для своєї маси, свого мотора, але вона не получаєш від неї тих емоцій, наскільки вона виглядає і скільки вона коштує. Тобто за ці гроші ти береш собі G05, на G05 за ці гроші вже в тебе буде пневма, яку можна налаштовувати, тобто по висоті. Вона їде, в тебе будуть всі прям асистенти, все, що придумали ото на 2019 рік, все там буде. Буде контроль смуги активний, ти будеш їхати, тебе буде там контролювати. Даже можна вицепити, якщо хорошо шукати, навіть буде контроль рук на кермі, буде контроль усталості, навіть сідушки, не то що з підтримками, там будуть ламаючіся сідушки, і це все, ну, то G05. Ну, то X7 можна взяти. Якщо хорошо пошукати, за полтос можна взяти X7. Тут вже зовсім другий клас машини. Тут, ну, це машина чисто для жінки, тому що вона гарна. Місця в неї ззаді багато. Тут трьохзонний клімат-контроль, там заправлятися при такому розкладі раз в два, в три тижні. І все, і можна кайфувати. Думаю, пора фіналити. Тут, я думаю, ми вже її продали. <laughs> Завтра окажеться, що продали, 100%. Того, якщо ще не продали і цей відос вийшов, того бігом біжить на тест-драйв, бо мені кажеться, що ви вже на неї не вспіли. Він вийде в будь-якому случаї, але ви уточніть, що її ще не продали <laughs> перед тим, як їхати на тест-драйв, я вам кажу. Це закрити очі на всі її мінуси, і стоїла би вона десь 40. Тормоза в неї хороші. Кстати, що хорошо в Audi, це тормоза. Лучше, ніж в BMW, 100%. Ну, вона відтормажується в будь-якому случаї. Хоч вона і важить тут там 2,5 тонни, но всегда хватає. У нас CarPlay. Це вообще, ну, я навчився ним пользуватись, конечно, вже спустя, скільки, 2 місяці, да, ну, то есть я на цих машинах катаюся. Прикол CarPlay. От в BMW ти підключився раз, і тебе бісить тільки то, що коли ти в машину не сідаєш, ну вона заведена, він в тебе підключається. А тут тебе бісить то, що ти підключився раз, другий раз вона не підключається, третій раз вона не підключається, четвертий. Ти вже удаляєш його, перепідключаєшся наново, сидиш, і це в тебе все время, ти ж поки музику не включиш, ти ж нікуди не поїдеш. А ще якщо треба карти, то це вже взагалі габела, і ти вже навіть по проводу починаєш його підключати, він не підключається. І потім, щоб він далі в тебе робив, в тебе має бути на телефоні А, включений Bluetooth, Б, включений Wi-Fi, щоб воно само виключило Wi-Fi.
І тоді вона в тебе от тут покаже, що можна підключитися до CarPlay. А так, от, він не активний. Ну якщо я зараз достану телефон і виключу Wi-Fi, він в мене буде активний, я його нажму, вона ще минут 10 подумає, і тоді вона мені виведе CarPlay. Музика допка, того що музика тут ноунеймовська. Щоб у вас була чуть-чуть лучша ноунеймовська, це допка. $1000. Це чуть-чуть лучше ноунейма. Щоб у вас стояла топова музика, це допка. Я вже навіть не дивився, скільки це стоїть, але там щось в районі дорого. Взагалі, щоб в Audi стояла топова музика, якщо вам так повезло, що ви якось десь її знайшли, купили, і у вас там стоїть Bang & Olufsen, це топова машина. Ви її продавайте поверху ринку. Дуже мало зустрічалось Recaro сидінь, в Q8 я взагалі їх не бачив, в S-ках, да, в SQ8, в RSQ8, там, ну, це спортивні машини. Тут нема, тут все база. Допустим, підсвітка в Prestige, в Premium Plus, вона теж контурна, вона теж біла, але навіть якщо рівняти з Audi A6 C8, там підсвічуються навіть задні ремні в Premium Plus. А тут в Premium Plus от така сама підсвітка, як і тут. М'який гібрид. Така собі історія, звісно. Ну, багато хто його виключає, але воно дійсно економить бензин. Оця проблема є, да, там в 24-му році Audi її пофіксила. Но в чому лайфхак? Коли ви берете машину з Америки, не міняєте там акумулятор, у вас стартер-генератор, який стоїть $2000, його треба купляти тільки новий і підшивати тільки на офіціалі. Беушний з другої машини, він не підходить, він шиється чисто під машину, от як ключ. І щоб ви на нього не прилипли, якщо ви приганяєте машину з Америки з сівшим акумулятором, 100% він був сівший, тому що машини там, ну, як мінімум тільки 2 місяці їдуть. І якщо там сідає акумулятор і стартер-генератор постійно в нагрузці починає його заряджати, в нього горить обмотка. Щоб це все пофіксити, вам просто треба поміняти акумулятор на 48 вольт. Стартер-генератор, да, він знаходиться там на моторі з коробкою, щоб його поміняти, вам треба спускати подрамник, вам треба там відкрутити. Ну, коротше, дуже багато процедур проробити, того воно і заміна дорога, і він сам дорогий. Тобто $2000 тільки він сам стоїть, плюс потім його підшити, плюс його поміняти, і от тобі вже накапало. А от така от штучка, але тяжка падла. Ну, зато на медь можна здати, тому що там обмотка дорога. Це обріжемо, бо ще в натурі зараз будуть брати машини, знімати стартер-генератор, здавати на медь.
Так його знять дорожче, чим вийде денег там з меді.
Це чисто кешбек. Ну, тоді чисто як кешбек будемо вважати.
Як каталізатор, да, вирізав і здав.
Як каталізатор, да, вирізав, здав і все, там якісь пару получив. Да. Того не економте, якщо ви приганяєте машину. Ми сразу міняємо. Не то, щоб ми міняли стартер-генератор хоч раз, звісно. Ну от ми того і не міняли, того що ми цю штучку прохавали. От вам лайфхак, тепер знаєте, як зекономити собі $2000. Або купляйте вже машини в нас, не переплачуйте, беріть під викуп. Всі ціни в описі під відео. Якщо ви обираєте і не знаєте, варто вам купувати цю машину чи ні, ви можете взяти в нас її в оренду, потестити день, другий, третій, як вона вам взагалі за місяць можете навіть потестити, навіть два. Можете її купити вже в кінці, коли поймете, що машина того варта. Тому Щит-менеджером. І так, висновок. Висновок у нас такий: машина ця підходить більше для жінок, тому що вона гарно виглядає, щоб возити дітей в школу, в садик, на бокс. Тому що ця машина, в неї по місту буде кращий розхід, бо в неї стоїть м'який гібрид. Вона гарно виглядає, тому вона, в принципі, підійшла би жінці. Вона комфортна в салоні, але не повністю. Сидіння. Краще брати з хорошими сидіннями, але ви їх не візьмете, звісно, бо їх немає. Якщо говорити за чоловіка, вона не їде, вона жорстка, ну, комфорту в ній по ходовій зовсім немає. Вона не рулиться зовсім. Розвертатися нею — це убійство. І стоїть вона доволі багато. Свої гроші вона явно не стоїть. Якби стоїла вона десь хоча б 40, тоді би питань було б менше. А так за 50 в неї дуже багато питань. І за 50 це тільки не з ринку. Якщо її взяти за дорожче, там питань ще більше. Тому ви можете не погоджуватися з моєю думкою, можете розірвати мене в коментарях, але G05 набагато краще, а G07 ще краще. Їх беруть в основному із-за внешки, ну або якщо це S-ка. Якщо тут 4 літра, які їдуть, в яких є підрулююча вісь. А якщо це просто к'юшка, то, ну, це машина для спокійних, не щоб похасанити, не для чогось взагалі. Я не знаю, для чого воно. Ну, чисто красиво. Ви можете взяти цю машину в оренду, протестувати. Якщо вона вам сподобається, оформити її під викуп, поки вона ще доступна. Ну і написати свою думку в коментарях, чи погоджуєтесь ви зі мною, чи не погоджуєтеся взагалі ні з яким словом. Також, якщо ви не погоджуєтесь, візьміть G05, протестуйте, і тоді будемо спілкуватися. Так, поки можете підписатись на наш Telegram, на наш YouTube і написати, яке авто ви хочете далі на огляді. Але я знаю, що це буде G05. Ну, це обріжемо, бо я не знаю. Ну, я догадуюсь. <laughs>